Добрий день, друзі! Ми з України. У нас неспокійний, тривожний час, але ми хочемо бути щасливими і жити тут і зараз. Як 19 серпня, це святковий день, в народі його називають Яблучний Спас, загадати бажання, щоб воно обов'язково здійснилося. У цей святковий день якими яблуками пригостити родину, друзів, сусідів? Вважається, що 19 серпня фрукти мають особливу цілющу силу. З них готують різні страви. Приготуємо святкову страву і ми швидко за 5 хвилин, без заморочки. Святковою стравою у цей день, у день яблучного спасу, є печені яблука. Як їх приготувати? А ось так. Звичайно, фрукти потрібно помити, відділити плодоніжки і залишки цвітіння. Зі сторони плодоніжки яблука потрібно продіравити, видалити серцевину. Яблука поскладати на тарілку і наповнити їх отвори медом чи цукром. Ось два яблука ми наповнили медом. Меду беремо небагато, а інші фрукти засипемо цукром. Цукру беремо теж небагато, пів кавової ложечки. Наповнили фрукти медом та цукром і будемо їх запікати у мікрохвильовій печі. Виставляємо режим СВЧ 750. Виставляємо пекти яблука на 5 хвилин. Нехай яблука печуться. А ми тим часом загадаємо бажання. Загадані бажання 19 серпня збуваються. Беремо червоне яблучко, тільки червоненьке. Відкусивши шматок яблука, потрібно загадати бажання, і за повір'ям воно обов'язково здійсниться.
І так відкусили яблуко і, тримаючи шматок яблука в роті, пошепки загадуємо позитивне бажання. Їмо це яблуко і намагаємося тримати загадане в голові. Думаємо про бажання, щоб інші думки не лізли в голову. Стрижень, серцевину яблука з насінням, покладемо в таке місце, де ця серцевина висохне. Висохне серцевина, бажання обов'язково здійсниться. Смачні, печені, запашні, корисні, цілющі яблука готові. Смачного! Яблука з медом та цукром печені – це гарантоване здоров'я на цілий рік. На другий Спас прийнято пригощати всіх яблуками і, звичайно, їсти їх самим. Яблуко символізує родючість і благополуччя сім'ї. Бажаємо вам щедрих дарів природи і багатого врожаю, великої радості душі і доброї надії в серці. Ми віримо, що все буде добре. Поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд. Підпишіться на наш канал, щоб ви і ми щасливо жили. Поставте вподобайку, і це солодке свято добра вам дасть багато. До нових зустрічей!